Всім привіт, друзі! З вами я, Misha.5410. І це знову виживання в світі, там, де я будую великий будинок, це ця рубрика, це вже третя серія. І в минулому відео ми побудували перший поверх, до речі, його також подивіться. А в цьому відео я хочу вже спробувати другий поверх. Тому приємного перегляду, а ми починаємо. Першим ділом я хочу показати, як я буду його будувати. Яким чином? Зараз я зламаю оці от блоки землі, щоб я їх переставити на цей, наверх, там на дворі. Но мені потрібно дуже багато блоків землі, дуже багато блоків землі. Так, цього мені 100% не хватить. Так що мені потрібно ще скрафтити щось, наприклад, одну кам'яну лопату. Замість от цього от. О, кайф. Кам'яна лопата, let's go, йдемо нею, подобуваємо трохи землі. Тут коник ходить. До речі, ми вже забудували цю штуку, але я би на ту землю. Я би. Ой, я би на ту землю, ту, що ми будували, забудовували ту. Як воно? Озеро того. То я би на ту землю міг би вже зробити. Ну, я хочу так, щоб він був так, як той дім в "Привіт сусіді". До речі, той, ну як "Привіт сусіді". Той, що я його проходив, той, що я сам в "Привіт сусіді" строїв в своєму світі. Там, до речі, масштабний дім. Подивіться це відео. Я ссылку на це відео я залишу в описі. Так, а поки тим часом у нас вже 46, ну нам цього мало, стопудово мало. Нам потрібно багато, багато потрібно. Дуже багато потрібно, або мені ж цей. Так що. Ну, думаю, скільки тут у нас? Стак і 6, цього, думаю, мені досить. Тому let's go, підемо вже покажу, що я хочу зробити. Так, зараз на початку побудуємось наверх. Оп-оп. Оп. Все. Ми побудувалися. І зараз я хочу показати, як я саме це хочу зробити. Секундочку. А вон зараз. Ой, я, блін, я впав. Ладно, нічого страшного, зараз піднімемось ще раз. Не бійся падати, бійся не вставати. Так що ми йдемо от сюди. Йдемо на край і з краю ми вже почнемо отак от будувати. Так от будемо будувати. Оп-оп. Раз, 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 раз. І отак от, коротше, давайте, наприклад. Ну, не знаю, не знаю.
Давайте. Давайте в 5 блоків. Але ні, 5 блоків мало. Чик, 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 чик. Ой. О, вот так от, думаю, досить буде. Да-да-да. Ну і один ще, і все. Того можемо будуватися вже сюди. Але цього, я думаю, то, що мені не досить. По-любому. По-любому не досить. Так що сильно розчитувати не буду. Та блін. А, <laughs> дивіться, якраз. Ну, не сильно вистачило. Тому не будемо сильно розчитувати. Бо я якби не ручаюся за те, що відбувається на моїй стройці. Я от строю, це от моя задача. От стройка — це моя задача основна. Це от построїти класну доміну. Оце от сама головна задача для мене. А для вас головна задача — це підписатися на канал. Під 500 підписників вже не за горами, давайте доб'ємо. О, я тут землю не підібрав? Хо-хо-хо. Ще шість землі було. А чого я її не підбирав? Прикол. Наші є двоє дверей. Ну, в минулому відео я, так сказати, зробив саму важкішу частину. Добув кругляку багато. А кругляка нам більше не потрібно, того можемо не морочитися. І цим самим ми спростішимо собі будівлю, будування. Ну, я думаю, то, що в цьому відео я постараюся побудувати другий поверх. Ну, я ж знову таки нічого не обіцяю, кажу, всього постараюся. Так як ви бачите, щось процес іде не дуже хорошо. Ну, у нас вже 62, 64. Ні, стака мало. Стака. Та ладно, стаки 2 хай буде досить, досить. Ну, не досить, звичайно, але поки попробуй, може, хватить. Ну, може і хватить, але мені ще дерево потрібно. Дерево для підлоги і також дерево для цього. Для того, щоб зробити стіни. З вікнами у нас поки проблем. Зі склом. Зі склом у нас поки проблем нема. Так що ми за скло ми можемо не хвилюватися. Тому, ну, за скло для цього поверха ми можемо не хвилюватися. Бо так. І зараз я вам объясню. А от. І от так от застроїмо підлогу. Оце буде підлога. Так, куди ж ти ставишся? Ненавиджу такі ситуації.
Сюди і отак от. Зрозуміли, як я хочу зробити його? Зрозуміли? Оце повністю цей, і потім я знизу земельку поламаю. А зараз ми відправляємось на видобування дерева. Давайте на той острів. Давайте на той острів. Там більше дуба і якби видобувача реалістичніша. А то я не хочу сильно загубитися, бо я якось манав потім шукати це все і не знаю. Я просто хочу його так побудувати, щоб було все красиво. Я знову ж таки хочу його побудувати семиповерховим. Тому треба багато зусиль та ресурсів та вашої підтримки, щоб в мене це вийшло. Тому, звичайно ж, оформіть підписочку на канал, якщо ви ще цього не зробили. А ми поки добуваємо дерево. Так. Так, у нас вже 16, це вже стак дошок. Значить, чудово. Чудово. Ну, але мені потрібно більше. Більше стака. Мені треба кілька, мені хоч стака звичайного. Мені хоч стак звичайного дерева потрібно. Хоча б один стак. Один стак звичайного дерева. Звичайного дерева один стак. Ну, поки що в мене 27. Ну, ми відправляємося ще, може, добуду. Коротше, друзі, я вирішив, що я буду добувати стак звичайного дуба. Звичайного дуба це буде стак. А скільки стаків це буде з цього? З дошок це я вже не знаю, але потрібно дуже багато стаків. Так як я хочу побудувати дуже круту доміну і ще взагалі встигнути в цьому відео другий поверх. Тому, думаю, відео вийде досить цікавеньке. Тому поставте лайк, щоб було його ще цікавіше дивитися. Так. І також дуже сильно дякую за актив на каналі. Всім дуже дякую, хто підписується на канал і ставить лайки. Підписників реально. Респект великий вам, підписники, за підписочки, лайки та коменти. До речі, про коменти. Можете писати в коментарях, про що конкретно ви хочете, щоб я зняв в Майнкрафті. Про який цей, про яке виживання, виживання там в тому, виживання в такому світі. Всіх я читаю і можу помітити, можу помічати і знімати такі відео, які ви предложите. А поки в нас рубрика «Будуємо дім». Так, це вже третя серія, тому подивись мої минулі серії.
Та. О, бачите, як це виглядає? Мені здається, що я якийсь дуже здоровий його побудував. Вам не здається? Ну, мені щось трошки здається. Думаю, що так не сильно красиво буде, але. Ладно, що. Блін, куди я переперся? Я ще ж не добув. Я ж. Блін, я забув, що я вам хотів стак добути. Так, блін, до стака ще трошки. А вот, вот, вот. А вот добуду. А от це во. Оце во дерево, що залишилося, якраз. А ні, не якраз так. Ще чотири дерева. Два. Три, чотири. Та блін. Ладно, ще одне дерево. <laughs> Блін. Коротше, стак і одне. У, я думав, що це знову такий скін, як в мене, але це якийсь не той. До речі, ви помітили то, що в мене вже. А, ні, тут нема. Коротше, в мене золота бронька. Золота бронька. У мене золота бронька, я її залутав десь там он за горами, чи за цим, чи за хатою портал є. Портал в Енд світ. Портал в пекло, коротше. Ну, скільки тут у нас дошечок, нам потрібно <laughs> дуже багато, тому. Ну, це, думаю, дуже приємний релаксовий процес переробляти дерево в дошки. І якщо ще й багато дуже його. Блін, як це кайфово. Мені дуже подобається. Як я кайфую від цього процесу. Просто бомба. Все так, у нас стак і 4. Значить, один стак березових цих. Значить, та ну куди ж ти? Я тільки сховав сокиру. Значить, якщо це один стак просто колодів, не дошок, то це виходить три стака звичайних дошок. Угу. Це буде мені на майбутнє. Приступаємо до другого поверху. Коротше, я щось не сильно впевнений, но я так подивився, скільки в нас. А ні, чотири стака. Чотири. Я забув, мене просто третій ще десь там був. Чотири стака, обалдеть. Значить, стак колодів це буде чотири стака звичайних дошок. Угу. Будемо знати, щоб вже не добувати потрошечки, а так, нормально добувати. Багато прям, багато стаків, прямо аж хорошо. Так, ну, підлога в нас вже почти готова. Блін, як в нас стаки багато йдуть, быстро йдуть. Це треш. Як так вони так швидко йдуть? Як так? Га? Як так? О, я придумав, до речі, отут такий буде вихід, тут буде от таке от балкончик. От тут будуть двері. Двері. Тут і тут. О. Тут я поставлю сходи або без них. Так, де там наші дверки? Дверки, дверки, до мене йдіть. Дверки, let's go. Дверки стоять тут. Let's go. Так. Тепер нам потрібно. Та куди ж ти ставишся?
Хорошо ж тут мобів нема. Я їх, до речі, вимкнув. Ну, щоб я не знімав, як я сражаюся з мобами. А щоб я для вас реально зняв будівлю будинку. А то з мобами якось не круто. З мобами не круто, бо вони не сильно розумні. Три і тут скільки? Ну, блін, я щось так подумав, то що мені цього може не вистачити. Мені аж зараз так здалося, але ну, з таким розгоном то мені. Але я ще ж економіст, так що я от ще економлю, як можу. Та ну куди ж ти ставишся, блін? Тільки час свій трачу. Якби була сокира, то я би її поламав, так що. А, друзі, треба так зробити. А то як я зроблю отак, от, то буде некрасиво, правда? Тут то така ж сама історія. Ну, ладно, тут три, тут два. Ідеально. А, давайте. Ё-моё, чуть не звалився. Трикутник, так як в першому поверсі. Поробимо трикутник. Тут вже є. Так, і робимо перший слой. Робимо. Ага, перший. На другому слою у нас будуть вікна. Так, сюди. Давайте отак. А, ні-ні-ні. Чорт. Ага, точно. Оце забираємо. І. Та куди ж ти впала? Ладно. І трикутник, знову трикутник. І тут поверху ще третій робимо. Ну, потрібно чотири, ну, щоб воно так краще було. Ну, поки що три, поки що три. Ага, і тут знову трикутник. Тут вже трикутник прямо на три слоя вверх. Піднімаємо на три слоя вверх, так. Тут ми робимо вот так. І робимо вот так от ще зверху. Та. Нормас. Ні, я тільки що поняв, то що тут 3, а тут 4. От дивіться. Раз, два, три, чотири. А тут один, два, три. Давайте зробимо так, щоб було порівно, поламаємо цей блок і буде 4. Все, 4 тут і 4 тут. Ага, і там ще побудуємо. Ну тут, думаю, легше буде. Чик-чик, чик. Чик-чик-чик. Все. Тепер ми вставляємо нашу панораму. Let's go. Тепер ви зрозуміли, як я хочу хати будувати? Це я вам так розкрив, як розкрив свою тактику будування в цьому відео. А то перший поверх будувати. Блін, мені панорами не вистачило. Ще буквально оцих як. Шести. Шести не вистачило, come on.
Коротше, друзі, розстраюватись не пізно, потрібно успокоїтися, видихнути, все нормально. Все пушечно, ми собі хорошо йдемо. Та закривайся. Пушечно все. А, знаєте, чим я зараз займусь? Я зараз накопаю цього пісочку, піду накопаю пісочку, так. Якраз мене залишилось палиців немає, нічого, скрафтим зараз. Трошечки палець, а то є мені ще треба це. І одна лопатка, все. Кам'яна лопата. Як хорошо, що мені кругляка більше не потрібно. А то й. О, no, тільки не це. Ладно, застраємо. Ага, точно, я ж забув. Йдемо на видобування піску. Піску потрібно дуже багато. Я думав, що мені того цього, тої панорами вистачить взагалі на цей, на три поверхи, але його тільки не вистачило ще шість скла не вистачило. Ну, це трошечки, правда? А це глина. Глина нам не потрібна, нам потрібно це. А, це вже глина йде, піску тут нема. А де пісок? А де весь пісок? Ладно, будемо добувати під низом. А чого він так медленно добувається під низом? А, ну да, точно, в воді же ж рухи повільніші. Окей, тоді будемо шукати пісок. Де він є? Чорт, піску нема. Друзі, а як? Мені ж буквально один блок. Буквально один блок пісочку. І все. Або, до речі, зараз покажу, де там. О! Отаку от домівочку роблю. Блін, мені здається, що другий я зробив якось не так файно, як перший. Блін. Налажав, налажав. Блін, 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 як я налажав. Я думав все по феншую зробити, але не вийшло. Ну ладно. Але де той пісок? Я не можу його знайти. То пісок? Ура! Попустило серце. Так, де там воно? О, добуваємо пісочку, нам потрібно дуже багато. Я хочу так надобувати, щоб аж хватило на третій поверх в наступному відео. В цьому поки що тільки другий буде. Блін, мені потрібно розчитувати кількість блоків. А то є щось, а то таке якесь некрасиве вийшло. Я хочу третє, щоб було прям дуже класний третій поверх. А то в мене другий щось не сильно видався, ну так. Це ж всього-навсього так. Початок. Блін. Зато по цьому нормально. Поняли? Такі квадратики.
Наступний я хочу зробити десь. Оце я зробив так. Та ну бачите, який тут він коротенький. <laughs> Треба його зробити. Але якби зробив більше, мені би дерева не хватило. 100%. Так, скільки там у нас? Два вугіллячка. Думаю, для нашої кількості достатньо. Поки плавиться наш пісочок, ми підемо зробимо нам цей. Ми підемо зробимо ще один слой цей. Ще один слой дерева, ще один цей слой дерева. Ну, ви зрозуміли, коротше. Знову виставляємо трикутник. Але тут, думаю, без цього можна. Ага, і ще зробимо кришу. І драбинку. Поки наш переплавляється пісочок. Щоб зробити скло. Ой, так чого ж ти не ставишся? Блоки щось не ставляться. Ладно, пусте. І робимо фінальні штрихи. Фінальні штрихи нашого другого поверху. Ну, він реально якийсь дуже сильно, дуже не цей. Вузький, мені здається. Я зробив маленьким щось. Я думав, що достатньо буде. Як завжди, я налажав. Ну, ладно, може, хоч третій буде. Ну, я вже хочу підрахувати кількість блоків, записати в книзі. До речі, а де мені взяти книгу? Для цього мені потрібна. Так, для цього мені потрібна тростина. Я так думаю, щоб скрафтити бумагу, мені ж потрібна тростина. Я правильно розумію? Ну, якщо я неправильно, то можете написати, як, наприклад, скрафтити цю. Я хочу просто записати кількість блоків, щоб знати ширина, довжина, висота. Ну, висота я знаю. Тільки не це. Почти, ну секундочок 7. Ну, хоч трошечки блоків. Ну. Робимо вывод. Ну, ще й плюс я економіст, я ж і зекономив. Я ж і зекономив стільки. А о, пісочок був. Нащо я лазив туди? Да, треш. І його дерево ще є. Гоу, добудемо і зробимо фінальні штрихи. Ну, тут, думаю, багато не потрібно, тому чотирьох досить. Скільки у нас там? 16 дошок. Думаю, цього вполне досить. Так, а що, як думаєте, що мені зробити під цим? Може мені тварин туди переселити? Під це, як воно? От тут я ще ж зроблю. От тут зверху, тут наді мною я ж зроблю перший поверх, третій поверх.
Третій поверх і. А під ним ж буде темнота, як я розумію. Ладно. Застроїмо наш цю. А, я забув, там же ж треба ще пространство для драбини. Ладно, давайте десь отут. О, нормас. Та. Ну, ладно, ладно, ладно. Драбинка 5. 5 досить? 5 досить. А, ну да, тут 4. Окей. Ух ти ж, ти ж, ти ж. Так, ну все. Думаю, вже можна піти дивитися за нашим склом. Перевірити наше скло, що там скло. Так, так. І от. А, воно вже. А, недостатньо. Ну ладно, все одно. І з цього всього ми будемо крафтити панораму. 48 скляних панелів. Обалдеть, скільки багато. Та мені хоч не знаю, наскільки поверхів вистачить. Так, мені ще потрібно. Не понял. Та ж. Стой, стоп, я ж. Стопе, а я же ж. Ну ладно. А, точно, я згадав. Я згадав, що я хотів. Я згадав, що я хотів. Я хотів поламати земельку під оцими блоками. Так, зараз от то поламаємо. А, да-да-да, оцю от земельку хотів поламати. Може, так воно красивіше буде виглядати. Ну, це всього лиш мої здогадання. А діло за вами. Вибір. Не. Ага, я думав, то цей торгівець. Торгівець по небі ходить. Ну, ви поняли, той, що з ламами. По небі щось ходить, а то папуга. Да, оце кам'яна бистро добуває. Оце є в мене землі буде. Після цього, да, багато земельки буде. Ладно. Блін, та я таки може поламатися. Будь ласка, лопата, не ламайся. Там же довго взагалі. А, ну, я думаю, то, що вона поломиться. 100%. Але, блін, пожалуйста, не ламайся. Ну, трошечки. Ладно, якщо вона поломиться, то я доламаю руками. Переставте на останньому блоці. Серце відпустило прям. Балдеж, конечно. Вот такий вот у нас прикольний двухэтажний поки що дім. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. Також завтра вийде продовження. В цьому відео я побудував другий поверх, також поразив вас цією, ну, не знаю, чи це можна, не до красою, так сказати. Значить, якщо під цим відео буде багато лайків, то я це відео випущу скоріше. Тому з вами був я, Misha5410, тому Ага, до речі, ще пишіть в коментарях, про яке відео, до речі, можна ще мені зняти також. Чекайте, а який в мене тут нагрудник? Захист від снарядів 5. Ой, 4. 6. Коротше. З вами був я, Misha5410. Всім пока. Також не забувайте підписуватись, 500 вже не 500 вже скоро. Всім пока.